Усім привіт! Сьогодні в неділя вирішила зробити позапланове таке включення, бо вчора ввечері все ж таки взялася до оцієї чудової нижньої частини цього дизайну і вишила один колір. І хочу показати, яка це прекрасна розсип оцих хрестиків. Так, ну але один колір вже, слава Богу, готовий. На жаль, тут немає електронної схеми, тому що саме таке краще вишивати все ж таки по електронній схемі. Є тільки паперова, і трошки важкувато оце вишукувати поглядом оці хрестики, значки, вірніше. Причому на схемі значки саме цього кольору, який я вишивала, він так притягує погляд, трошки вирізняється з-поміж інших. Інші там чи трави зелені, там близькі кольори, і треба прям придивлятися, щоб вирізнити значок. І лавандові оці кольори будуть, там теж вони близькі. Ну, я зробила, мабуть, найпростішу частину. Ну, але нічого, я впораюсь. Усім привіт! Сьогодні вівторок, 26 серпня, і ми продовжуємо мої вишивальні пригоди. Зараз ви бачите перед собою букет соняхів, який я почала вишивати нещодавно. Нагадую вам, що я вишиваю його в TikTok, викладаю там сам процес вишивки, тому просувається вона в мене так потихеньку. Ну і зараз робота виглядає ось таким чином. Зовсім небагато тут додається, ну, але я говорила, що так воно і буде. Поступово, поступово, але соняхи будуть красиві. Додалася в мене отут одна пелюстка нижня і трохи отут фону. І це серединка соняшника, і отут під пелюстками фон. Ще за ці дні я вишивала своїх білих вовків, коли там на вихідних переставила п'яльця. Ой, і зараз робота виглядає ось так. Отже, зараз почала я вишила, вірніше, оцю частинку, оцей шматок фону між передніми лапами цього вовка і задніми лапами цього вовка. Ось оцю частинку. І також почала вишивати задню лапу оцього третього вовка. Ось вона. Ну і тут трошечки тут пройшлася. Нитка тут не закінчилася, і я тут її використала.
Так, і ще одна робота, яку я вишивала, це лелека в лаванді від Марії Юркевич. Тут мені залишилася оця нижня частина роботи, там, де квіти, трава. І вам показувала, як виглядає один колір розсип хрестиків в нижній частині в траві, той, що я вишила. Ну і ще я додала ще два кольори. Так, ну і зараз це виглядає ось таким чином. Ось така краса. Ну і трошечки зробила тут по самому лелеці бек, по дзьобу, трошки по голові і шиї, там, де можна було. Так, ну і поки що загалом це виглядає ось так.
Усім привіт! Сьогодні четвер, 28 серпня, і ми продовжуємо спостерігати за моїми досягненнями. На даний момент їх небагато, але ну, що є, то є, що є, то й покажу. Отже, перша робота, яку я вишивала за ці дні, це букет соняхів. Трошечки він потихеньку прибавляється. Зараз виглядає таким чином. Вишивається нескладно, але тут часто змінюється нитка, тому що дуже багато таких маленьких груп хрестиків.
Білих вовків за ці дні не вишивала, але чогось знову взялася за закладинки оці з Тему. У мене залишилося їх дві вишити. Ось так, нагадую, так вони виглядають. 4 я вже вишила. І тепер вишиваю оцю п'яту. Ну, по нанесеній основі важко зрозуміти, що вишито, що ні. Але от те, що чорним кольором, оте я вишила. Ну і також отут трошечки іншими кольорами. Так, хочу вже закінчити їх. Взагалі у мене якось таким незрозумілим для мене чином якось склалися плани на ті роботи, які я хочу вишити найближчим часом. Зазвичай в мене так не буває, я закінчую якусь роботу, перебираю те, що є, і вибираю те, що мені щось одне хочеться взяти новеньке. Але так, щоб в мене прям план склався, то такого не було. Я ніколи плани не складала на певний період того, що мені хочеться вишити. Зараз в мене декілька таких робіт, і трошки пізніше я вам про них розкажу.
Так, ну і ще я вишивала лелеку в лаванді. І тут мені залишається нижня частина, і я в попередньому включенні я вам показувала, що в мене там було. Я тоді вишила одним оцим рожевим кольором і потім ще зеленим одним. Ну і тут додалося ще три відтінки зеленого. Бачите, як воно виглядає зараз. Ще залишається ще один відтінок зеленого, а все інше то будуть оці рожеві, бускові кольори. І плюс бісер, там ще три відтінки бісеру. Ну, поки що таким чином, але ну, мені теж хочеться вже її закінчити і взятися за нову роботу. Ну, на цьому поки що все. Побачимося з вами в суботу. Усім привіт! Сьогодні субота, 30 серпня, і це моє останнє включення цього мого вишивального тижня. Вже почалася в мене активна робота після відпустки, тому мало часу на вишивку, тому знову сьогодні відео викладати не буду, і знову це буде двотижневий цикл. Ну а зараз давайте глянемо, що змінилося в моїх роботах за ці останні дні. І перша робота – це букет соняхів. Трошечки я його вишивала за ці дні, і зараз він виглядає ось таким чином. Це я вишиваю зараз другий лист з шести, з яких складається вся схема. Ну і тут якраз нижній край цього другого листа, бо починала я вишивати роботу з центру. Ну і зараз вона виглядає ось таким чином. Ще вчора повишивала закладинки з Тему. Вишиваю п'яту, передостанню. І отут трошечки, де будиночок, ось тут якісь, поки що не зрозуміло, що це. Це трошечки повишивала ввечері. До вовків руки знову не дійшли, і ще я трошки вишивала позавчора лелеку в лаванді. І перед цим я вам показувала, залишався мені один зелений кольор вишити. Ну, вже все, всі зелені кольори я дошила в цій нижній частині роботи. І тепер вишиваю оці бускові, фіолетово-бускові кольори, і теж мені залишилося їх буквально ну, один дошити і ще один вишити. І тоді вже можна буде переходити до бісеру. Дуже хочу закінчити цю роботу.
до осені, до вересня. Ну і для цього в мене залишилося буквально сьогодні і завтра. Бо хочу вже почати щось новеньке, що покажу вам трохи пізніше. Сьогодні все ще субота, 30 серпня, і я дошила всі хрестики на цій роботі. Зараз робота виглядає таким чином. Мені залишилося тут лише по самому лелеці дошити бек, його там небагато, і вишити отам, де пропуски в нижній частині роботи, вишити все бісером. Ну, якщо ми подивимося на інструкцію, на ключ, то тут всього три кольори бісеру. Лавандовий непрозорий, рожевий прозорий з помальованою серединкою і фіолетовий прозорий. І поки що це виглядає ось таким чином, ось такий пакетик. Бісер не розібраний і ще пришивний елемент тут є. Я не буду його розбирати, його чітко тут можна розрізнити деякий, і просто висиплю все разом в один органайзер і зразу буду вишивати. І дуже сподіваюся, що вже завтра, ну у мене завтра, у вас за кілька секунд, покажу вам вже повністю готову цю роботу. Всім привіт! Сьогодні неділя, 31 серпня, і я врешті закінчила свого лелеку у лаванді. Вчора мені залишалося буквально трошечки вишити бісер та бек доробити. Ну і я успішно з цим вчора впоралася. Ну і тепер давайте подивимося на цю прекрасну роботу. На жаль, камера не передає краси бісеру, який тут використовується, але ну, це дуже красива робота. Так, і ви бачите пришивний елемент, який тут використовується. Цей прекрасний лелека, ця прекрасна лаванда. Ну, на жаль, камера не передає блиску бісеру. Але повірте мені на слово, це дуже красиво. Так, ну і ось такий у мене фініш в останній день літа. По-перше, це така новинка від ВДВ. Подивіться, яка краса. По-моєму, це дуже витончений, дуже інтер'єрний такий дизайн. І я як побачила його, то практично не сумнівалася. Ну, майже не зразу, прям не в першу секунду, але з другої спроби я його таки купила. Дуже красивий дизайн, дуже красивий.
Так, це перший набір, який я хочу вишивати восени. Другий набір — це від торгової марки Різнобарвна. Отакий грибочок. Його мені подарувала сестра, за що я їй дуже-дуже вдячна. І цей набір цікавий тим, що тут використовуються у виконанні різні види стібків, різні шовчики, крім хрестика звичайного у дві нитки. І також є бісер і пришивний елемент. Так. Для мене гриби — це такі осінні асоціації, тим більше, що тут такі якраз осінні листочки. Тому от саме такий набір теж мені буде до осінньої тематики дуже підходитиме. Так. Отже, два ось такі набори. І третя робота — це буде не набір, це буде схема. Зараз теж вам її покажу. Зараз я таким способом покажу вам ту схему, яку я купила. Це схеми, які продаються на сайті Wonderland Crafts, ну або Чарівної країни, як вона теж називається. І у них є отут розділ електронні схеми, ось тут. І мене зацікавили саме оці хеллоуінські схеми. Вони здалися мені такими дуже цікавими і незвичайними. Їх тут декілька. Так, ось ви можете побачити. Коштують вони всі по 200 гривень. Дуже цікаві. Я вагалася, що мені вибрати, і врешті вибрала оцю горгону медузу. Я її зразу ж купила, зразу цей PDF прийшов мені на пошту, і тепер я замовила матеріали і чекаю, коли прийдуть ниточки, і тоді я почну відшивати цю роботу, цю схему. Подивіться, класно яка. І це буде моя третій осінній проєкт такий. Один з листочками, один з грибочками і горгона медуза. Усім привіт! Сьогодні середа, 3 вересня, і мені майже нема чим вам похвалитися. З неділі я, після того, як закінчила леку в лаванді, я майже не вишивала, бо дуже багато роботи, але дещо все ж таки покажу. І почнемо із оцих закладинок з Тему.
Так, я вишиваю п'яту передостанню, і вишила я тут те, що ви бачите оцим фіолетовим кольором. Зовсім трошечки, це було за один заход під серіальчик, і все, на цьому я зупинилася. І ще я трохи повишивала вовків, але зовсім небагато. Це ось тут оці фрагменти. І ось тут трошки було недошито, і те, що тут дошила. Все, більше я не вишивала за ці дні, на жаль. Але незважаючи на це, я вже говорила, що хочу почати восени декілька нових робіт. Ну, звичайно, це трохи дивно, бо мені нема часу вишивати старі мої роботи, а мені хочеться почати нові. Але якщо хочеться, то що робити, треба починати. І першою роботою буде отакий дизайн від торгової марки Різнобарвна. Називається він «Осіння феєрія. Білий гриб». Зараз заглянемо всередину. До речі, зверніть увагу, пакет тут заклеєний. По-перше, пакет такий, що його можна використовувати для зберігання матеріалів, самого дизайну, схеми. І заклеєний він таким стікером у вигляді листочка, що дуже в тему, оскільки такий він трохи осінній, цей набір. Отже, я дістала вже з пакета цей набір, і давайте подивимося. Я не буду зараз розгортати це прев'ю, тому що там, по-перше, всередині знаходиться на окремому листочку схема. Схема хрестиків, схема бісеру, схема стібків оцих всіх, і також там є QR-код на електронну схему. Тому просто ми ще раз помилуємося цим прев'ю і підемо далі. Подивіться, до складу входить тканинка отака, рівномірка, три голочки. Тканинка дуже такого приємного бежевого кольору. Далі ниточки на двох палетках таких. Дуже осінні, дуже красиві нитки. І також бісер у п'яти баночках. Дуже оригінальна, дуже красива, дуже приємна упаковка. І два пришивні елементи. Це грибочок і листочок тут в пакетику. Ось так.
Так, і це мій перший дизайн, який я планую почати вишивати. І давайте детальніше розглянемо цей набір. Ну, тут вже за прев'ю видно, що вишиваються тут самі листочки, фон не зашивається. Так, використовується в цьому наборі бісер. Так, схема на кількох листах тут, і на кожній схемі є ключ. На кожній схемі є ключ. Так, і ми бачимо, тут у нас стібки, хрестик в дві нитки, напівхрест в дві нитки, бекстіч в одну нитку, бленди 3 штуки і бісер. Так, і схема складається з 4 частин. Так, далі. Отака красивезна канва ляного такого кольору. І пак з матеріалами. Нитки. До речі, чомусь один номер, третій, окремо на бобінці. Тут немає третього номеру. 1, 2 других, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 дев'ятих і 10. І окремо третій на окремій бобінці. Бісер, нитки для пришивання бісеру і голочки 2 штуки. Ну, і ви бачите, які нитки, причому два з цих кольорів – це металіки, такий золотистий і сріблястий. Дуже красиві. Очікую, що робота буде просто прекрасна. Так, і ще одна робота. Це я вам говорила, буде схема, яку я купила на сайті Wonderland Crafts. І це ось така горгона медуза. Вона мене просто вразила, я вам показувала вже в комп'ютері. Ну і тепер я роздрукувала лише прев'ю, щоб можна було показувати, не достаючи при цьому ноутбук. Вже прийшли мені матеріали, які я замовляла, і це буде отака канва сірого кольору, нитки, Це замовляла на сайті мережки. Там продаються намотка з бобін промислових, і це значно дешевше, ніж купувати просто моточками. І також у мене буде отакий, ну, не зовсім, звісно, в тему, отакий органайзер для ниток з павутинкою і магнітик-котик. Отже, отакі у мене матеріали до цього дизайну, і дуже хочеться вже почати його вишивати. Усім привіт! Сьогодні у нас четвер, 4 вересня, і я почала вишивати гармонію осені. Зовсім небагато вишила, але покажу те, що є. Отже, почала я з центру, і зараз робота виглядає таким чином. Що я зараз можу сказати? Значить, по-перше, дуже комфортні, приємні матеріали, надзвичайно приємно вишивати. Дуже рівненько лягають хрестики. Я прям отримую задоволення від цього процесу. Тепер по нитках. Значить, тут у нас використовується ось тут бленд, звичайна нитка з металіком, і ось тут вишивається окремо тільки металіком. Ну, насправді камера не передає, але так прям нормально видно, як воно трошечки виблискує. Ну і поки що мені подобається те, що виходить. Усім привіт! Сьогодні нарешті субота, і я показую, що навишивала. Перша робота – це букет соняхів. Попередніх вихідних практично за нього не бралася, лише буквально трошечки вчора і сьогодні повишивала. І зараз він виглядає ось таким чином. Це в нас оцей найбільший центральний сонях вишивається зараз. Ну і поки що такі досягнення в мене. Ще я продовжую вишивати свою гармонію осені з осінніх стартів. Трошечки ще тут додалося, як ви бачите, листочки. І зараз робота виглядає ось так. Дуже вона мені подобається, як воно йде, як воно виходить. Сам процес дуже приємний. І поки що я цією роботою дуже задоволена. Єдине, що, ну, це, мабуть, хто пробував, всі знають, вишивати металіком може бути складнувато місцями. Хотілося б мені, щоб ви побачили, як металік трошки проливається тут, але, ну, на жаль, камера не передає. Але насправді, ну, виходить дуже красиво.
І ще вишивала я трохи на цьому тижні, вчора, позавчора вишивала закладинки з Тему. Нагадую, що вишиваю я зараз четверту, п'яту, вірніше, ось цю. І тут я повишивала оці фрагменти фіолетовим кольором, темно-синім, і оце біле, і оці зірочки також. Ну і трошки дошивала рештки ниток, які залишалися, то вже на оцій останній закладинці місцями. Так, ось такі мої досягнення на цьому тижні. Ну і дякую, хто подивився це відео, і побачимося з вами далі.